Якщо вже футбольне євро затягнуло у свої тенета жінок та ще й при цьому бібліотечних працівників, то говорити про популярність футболу точно зайве. Втім, самі чарівні представниці бібліотечної справи Бердичева нічого дивного у цьому не бачать. Вони вже давно обрали курс на перетворення місцевої бібліотечної системи на центр змістовного дозвілля юних дорослих городян. Так що проведення розважально-спортивного дійства під назвою «Футбольна веселка» вважали цілком доречним. Їм нічого не завадило взяти і поєднати у своїй роботі вже випробуване і абсолютно нове. Тому в той час, коли у філіалах розгорнулися виставки, присвячені темі євро, а у центральній бібліотеці розташувалася ціла інформаційна вітрина, з якої можна було дізнатися абсолютно все про європейську першість, на свіжому повітрі, прямісінько біля стін дитячої книгозбірні, одні бібліотекарі перетворилися на ведучих шоу, інші на членів не надто суворого, але справедливого журі, а купа дітлахів на дві команди і глядачів.
Популяризація фізкультури, фізичної культури, спорту і взагалі здорового способу життя – це один із багатьох напрямків роботи масової бібліотеки. Тому ми вирішили показати нашим читачам, що завжди є альтернатива таким негативним явищам, як пияцтво, наркоманія, куріння, що завжди ніколи не пізно займатися спортом і фізичною культурою. І, можливо, вони не досягнуть таких великих здобутків, як, наприклад, наш Андрій Шевченко, але я думаю, що займатися фізкультурою – це завжди буде корисно. А сьогодні цей вислів «рух – це здоров'я» як ніколи актуальний, тому що наші діти, вони стільки часу проводять за моніторами комп'ютерів і екранами телевізорів, що, я думаю, зайвий раз їх відірвати від цього буде дуже корисно.
Це десь, можливо, вважають вікторини нуднуватими і надають перевагу іграм. Учасники Бердичівської веселки встигали все – і в естафетах участь взяти, і по-швиденькому на заготовлені організаторами питання відповісти. Про футбол ці хлопчаки знають ну майже все. Що таке пенальті, де зображений Бекхем, а де Мілевський, скільки очок набирає команда за умови нічиєї, то для них не проблема. Треба на швидкість статтю про футбол прочитати? Будь ласка.
Його називають спортом номер один у світі. Він розбудив серце мільйонів людей на землі. Це більше, ніж ігра. Цю ігру грають на дитячих майданчиках і під час кожного у професійні матчі ніколи не проходять на порожніх стадіонах. Футболу хворіють мільйони людей на сьогодні.
Якщо є команди, то, звісно, є й ті, хто програв, а хто виграв. Хоча вони, здається, із самого початку були однією великою командою, яка насолоджувалася канікулами та футболом.
Подобалась е, сьогоднішня гра і все було дуже гарно.
Ваша команда перемогла чи програла сьогодні?
Ні, програла сьогодні. В них були учасники сильніші трохи, чим наші. І вони виграли По очках нас.
Ви дуже розстроїлись, розчаровані сьогоднішнім?
Ні, не дуже.
Якби такі призи, як їм, солодкі й смачні, та й на євро давали, жодна команда з нього б не вилетіла, кажуть хлопці. Ну і як після такого сюрпризу не любити літо, футбол і бібліотеку?
Мені подобається футбол тим, що він допомагає людям е, в житті, там е, мишці більші, е, ноги більш е, практичні такі. Мені кажеться, то, що футбол — це любима ігра чоловіків і вс- всього го- ну, пол- города. І мені кажеться, то, що е, справді бібліотека, е, спасибо бібліотеки, то, що вона устроїла такий нам праздник до Євро дві тисячі дванадцять.
Я дуже дякую бібліотеці теж, що вона провела такий конкурс. Інші бібліотеки таких конкурсів не проводять, а оця е, провела. Ну, мені дуже сподобався і конкурс з мі- з мішками, то, що е, хто швидше перепригає, і з- е, копіювати звірів, ведмедь і заєць. Я дуже дякую бібліотеці, що вона така дбає про здоров'я людей і устраює, і хочу, щоб вона побільше устраювала таких конкурсів.